Христос посеред нас на календарі четвер, двадцять п'яте жовтня. Дорогі наші глядачі, слухаючи нинішнє Євангеліє від Луки, ми дізнаємося, що прийде час беззаконня, і будете зраджені і батьками, і братами, і рідними, і друзями вашими. І декому з вас буде заподіяна смерть, і за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти. Але далі Христос пояснює, що через віру та довготерпеливість ви спасете душі ваші.
Нині Свята Церква вшановує мучеників Прова, Тараха і Андроника, які жили у четвертому столітті, а також преподобного Косму, єпископа Майумського, творця канонів. Косма виховувався батьками преподобного Іоанна Дамаскина і здобув прекрасну освіту і став ченцем. Преподобні Косма та Іоанн виступали на захист православ'я і написали багато творів проти іконоборства. У сімсот сорок третьому році Косму було поставлено єпископом Майумським. По смерті ж після себе праведник залишив безліч канонів на святкові дні та на чотири дні Страсної Седмиці. Залишив велику кількість канонів на святкові дні та на чотири дні Страсної Седмиці. А також сьогодні урочисто відзначається перенесення із Мальти у Гатчину частинки древ Животворящого Хреста Господнього, Філермської ікони Божої Матері і десниці руки святого Іоанна Хрестителя. Перенесення в Росію найбільших святин Мальтійського ордена зв'язано з падінням Мальти. Тож дванадцятого жовтня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року у Петергофі всеросійський імператор Павло Перший відзначив цю подію з особливою урочистістю. Мальтійські святині були перенесені в придворний собор Спаса Нерукотворного в Зимовому палаці Санкт-Петербурга. З часом, з тисяча вісімсот п'ятдесят другого року, імператор Микола Перший розпорядився, щоб реліквії напередодні цієї події урочистою, багатолюдною хресною ходою та і святковою літургією переносилися із Зимового палацу до нового Гатчинського Павлівського собору для поклоніння.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела тих, хто носить імена Миколай, Олександр та Іван. Миру вам і благодаті! А на закінчення звертаємо вашу увагу на слова святителя Григорія Богослова, який говорив: «Живі відрізняються від мертвих не тільки тим, що дивляться на сонце та дихають, але й тим, що роблять щось добре. Якщо вони цього не роблять, то нічим не краще мертвих. Тож робімо більше добрих справ».